Привіт, мої любі друзі! Ми з вами знаходимось в неймовірній крас... неймовірно гарній, прекрасній країні Хорватія. Ця частина називається Далмація, тому що тут дуже багато островів. І це північна частина Далмації. Е, гарненьке, маленьке містечко Београд на воду. І ми розглядаємо різні готелі. Але я просто хочу, щоб ви побачили оцю природню красу. Я думаю, що Мальдіви відпочивають. Адже колір води, її прозорість, сосни, аромати, квітучі жасміни в поєднанні з слов'янською мовою, в поєднанні з неймовірним славянським серцем, нашим братським народом хорватським. Дуже лагідна атмосфера, зважаючи на те, що дощить час від часу, і небо не таке блакитне, як зазвичай, але воно також дуже гарне. Нас дуже гостинно, як завжди, зустрічає Хорватія. Вона нас не перестає тішити і дивувати. Кожний регіон, він різний, він інакший, але він неперевершено гарний. Тут дуже затишно, тут дуже по-європейськи, тут дуже смачно, тут дуже гостинно. Така вона Хорватія. І якщо у вас стане питання, якщо буде трошки більше грошей, ніж на Болгарію, обов'язково згадайте мої репортажі, воно того вартує. Навіть та довга дорога однозначно вартує. А цю подорож ви можете зробити з туроператором Альф, який допоможе вам здійснити і трансфер, і забронювати номери. З любов'ю до вас, з неперевершеної, чудової, неймовірної країни Хорватія. Сьогодні ми на півночі Далмації. Ще раз останній огляд, так от панорамний цієї краси неперевершеної. Пляжі, сосни, скрізь сосни. А ось там в перспективі гори. Але це островки, яких ось тут безкінечна кількість. Вода прозора-препрозора. Воду можна пити з крану. До нових зустрічей! Ваша Oksana Demyanishina.